Як син марнотратний, так і я нещасний в тім світі блудив. Душа все стогнала, спокою не мала, бо гріх її томив. Душа все стогнала, спокою не мала, бо гріх її томив. Душа все стогнала, була в серці спрага, щоб спокій знайти. Та мертві обряди не дали розради втомленій душі. Та мертві обряди не дали розради втомленій душі. Шукав я повсюди, де казали люди, спасіння собі. Але світ лукавий, як той важкий камінь, все душу гнобив. Але світ лукавий, як той важкий камінь, все душу гнобив. Втомлений душою, я чув за собою, хтось кликав мене. Вернись, блудний сину, ти йдеш до загину, я прийму тебе. Вернись, блудний сину, ти йдеш до загину, я прийму тебе. І я оглянувся на той дивний поклик, хто кликав мене. На хресті прибитий і кров'ю облитий, сказав до мене. На хресті прибитий і кров'ю облитий, сказав до мене. Глянь на мої рани, на лице криваве, звідки кров текла. Ти грішник, я знаю, я в муках вмираю, щоб дати життя. Ти грішник, я знаю, я в муках вмираю, щоб дати життя. Від тої хвилини спасен я щасливий, життя все віддав. Спасителю свому цареві і Богу повік його став. Спасителю свому цареві і Богу повік його став.
Дорогі слухачі, у п'ятнадцятому розділі Євангелії від Луки з одинадцятого по тридцять другий текст записана розказана Господом Ісусом Христом притча про блудного сина, який покинув свого батька та отчий дім і, живучи марнотратно у далекому краї, він розтратив свій маєток. В цьому далекому краї блудний син почав горювати і опинився в такому жалюгідному стані, що він хотів наїстися хоч би стручками, що їх їли свині, але й цього йому ніхто не давав. І опинившись у такому жахливому стані, марнотратний син усвідомив те, що йому негайно потрібно повернутися до рідного батька і до отчого дому, бо тільки у житті з батьком полягає істинне щастя. І ось з вісімнадцятого тексту даного євангельського розділу ми читаємо, що цей блудний син прийняв наступне рішення. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного із своїх наймитів. І син так зробив. І батько простив його та надзвичайно радів, що його блудний син навернувся. До небесного батька, любий друже, навернися. Він тебе все чекає, бо він любить тебе. У молитві покаяння перед ним ти схилися, і як рідного сина він теж прийме тебе. Дім Отця – це церква євангельського вчення, де усі вивчають Слово Ісуса Христа. Прийди ж ти на зібрання. Церква – це Божа сім'я, в якій тебе огорне любов Отця Свята.
Покайся щиро, друже, візьми новий заповіт і розпочни читати, більш не вертайся в гріх. Станеш ти прощений Богом, Господь простить тебе, бо сам Отець Небесний хоче спасти тебе. Серце твоє зрадіє, бо радість від Бога прийде. Станеш служити Ісусу, Святий Дух підніме тебе. Життя набуде сенсу, істинне щастя прийде. Це щастя бути спасенним Отець Небесний дає. Слава Ісусу Христу!